Полуниця – трудомістка ягода, і щоб старання не пропали даром і принесли максимально можливий результат, слід вибирати кращі сорти, бажано районовані, одним з них, добре зростаючим в різному кліматі і приносить хороші врожаї дуже смачних ягід, вважається середньостиглий сорт феєрверк. Опис сорта садової суниці феєрверк. Полуниця феєрверк з'явилася на світ в Мічурінськ у федеральному науковому центрі імені І Ф Мічуріна. Її батьками є добре відомі сорти полуниці зенга зенгана і редкоут. У дві тисячі році сорт отримав прописку в держреєстрі і рекомендований для Волго-Вятського, Центрально-Чорноземного, Північно-Кавказького і Східно-Сибірського регіонів. Клімат цих місцевостей істотно різниться, що свідчить про високу пристосованість сорту до зовнішніх умов. Про це свідчить і успішний досвід вирощування цієї полуниці в середній смузі і в Поволжі. Феєрверк відноситься до середньостиглих сортів, перші ягоди починають збирати в кінці червня. Сорт відрізняється дружним дозріванням врожаю. Весь період плодоношення зазвичай укладається в два тижні. Кущ великий, прямостоячий, за формою майже сферичний, облистяність середня, коренева система потужна, вуса зеленого кольору, за розміром середні, їх кількість помірна, листя пофарбовані в темно-зелений колір, плоскі, зі значним блиском, квітки білого кольору, великі, квітконоси середнього розміру, плодоніжки товсті. Квітконоси в основному утримують ягоди, вилягання їх на землю невелика. Ягоди середнього розміру, масою близько тринадцять х перші, до тридцять п'ять х. Їх форма правильна, близька до конічної з тупою верхівкою, забарвлення темно-червона з блиском, може доходити до вишневої, м'якоть щільна, теж темно-червона, м'ясиста з великою кількістю соку, відмінного кисло-солодкого смаку. Оцінка, дана дегустаторами, чотири-вісім бала. Урожайність досить висока. При випробуваннях в польових умовах з гектара в середньому збирали сто шістдесят центнерів. В аматорських садах при ретельному догляді з однієї рослини збирають до один ягід. Сорт має високу стійкість до грибкових захворювань, відносно зимостійкий. У сезони, що відрізняються температурними гойдалками, можливе захворювання плямистостями листя. Зовнішній вигляд ягід, ягоди полуниці сорту феєрверк досить ошатні, їх відрізняють правильна форма без вад і благородне забарвлення. Абсолютно дозрілі екземпляри мають колір стиглої вишні, бордовий. В основному урожай збирають тоді, коли ягоди пофарбовані в темно-червоний колір. Досить сильно на бордовому тлі виділяються світло-жовті насіння. Вони мають звичайний розмір.
Але відмінність забарвлень насіння і фону викликає відчуття того, що їх багато. Переваги та недоліки. Особливості відмінності від інших сортів. Особливістю сорту феєрверк є порівняно висока врожайність при стабільно відмінних споживчих характеристиках ягід, як смакових, так і товарних. Висока адаптивність сорту до кліматичних умов дозволяє вирощувати його майже в будь-яких регіонах, а здатність до перевезень і ефектний зовнішній вигляд ягід дають підстави для вирощування сорту з метою продажу врожаю на ринках. Основними достоїнствами полуниці сорту феєрверк є холодо і посухостійкість, високий імунітет до більшості захворювань, хороша транспортабельність врожаю, відмінний смак ягід, універсальність використання, невимогливість до умов вирощування і кваліфікованого догляду, висока врожайність протягом декількох років життя кущів, дружна віддача врожаю. Втім, деякі садівники остання ознака не вважають гідністю, вважаючи за кращі сорти з розтягнутим плодоношенням, інших негативних рис у сорту садівники не помічають. Сортів полуниці, включених в держреєстр, на порядок менше, ніж, наприклад, сортів огірків або помідорів. Проте вибирати відповідний стає все важче. Це півстоліття тому їх можна було перерахувати на пальцях. Допомагає у виборі те, що більшість наявних сортів рекомендовані далеко не для всіх кліматичних регіонів. В цьому відношенні серед середньостиглих сортів феєрверк має значну перевагу, багато допущені до вирощування лише в одному-двох регіонах. Мабуть, рекордсменом за цим показником є старий сорт фестивальна, виведений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, однак смак її ягід оцінюється нижче, ніж смак ягід розглянутого сорту, та й розмір у них трохи менше. Практично без обмежень допущений держреєстром старий сорт красуня Загір'я, отриманий ще в довоєнний час. Характеристики цього сорту багато в чому збігаються з характеристиками фестивальної. Серед сортів, виведених в останні роки, відмінним смаком ягід виділяється холодостійка полуниця Гейзер, але у неї дуже низька врожайність і допуск лише в Волго-Вятському регіоні. Заслуговує на увагу абсолютно новий середньостиглий сорт пам'яті Зубова, зареєстрований в дві тисячі вісімнадцятому році. Заявлена його найвища стійкість і до спеки, і до холоду, і до хвороб вказується більш висока, ніж у феєрверку, врожайність, але смакові якості в офіційному документі не описуються, а відгуків про цей сорт поки ще практично немає. Таким чином, сорт феєрверк варто вважати одним з кращих в своєму сегменті на сьогоднішній момент. Практично всі його характеристики позитивні. Застосування врожаю. Ягоди полуниці феєрверк мають універсальне призначення. Вони прекрасні для вживання в свіжому вигляді, але оскільки урожай дозріває дружно, а величина його немаленька, частина ягід доводиться переробляти, з них можна зробити практично все.
На що вистачить фантазії господині, крім традиційних варення і компотів, ягоди пускають на отримання соку, приготування мармеладу і навіть на виноробство. При наявності хорошого морозильника частина ягід можна заморозити. В зимовий час розморожена полуниця буде трохи кислувата, зате містити всі ті ж корисні речовини, що і свіжа. Особливо це стосується аскорбінової кислоти, якої в плодах феєрверку багато, а при термічній обробці, як відомо, вона практично повністю руйнується, на жаль. Полуниця дуже погано зберігається, і щоб вона полежала кілька днів, і доводиться знімати трохи недозрілої. Вирощування полуниці сорту феєрверк, агротехніка полуниці феєрверк не має особливостей і посадка, і догляд за нею проводяться за традиційною технологією. Великим плюсом є те, що навіть на четвертий рік життя кущів їх врожайність майже не знижується, але через накопичуються хвороб і виснаження ґрунту її доводиться пересаджувати. Робити це можна і діленням куща, і за допомогою вусів. Якщо ж цей сорт відсутній на ділянці, розсаду варто купувати в контейнерах. Їх приживлюваність абсолютна, садять полуницю або на початку травня, або в кінці серпня. Для полуниці цього сорту використовуються будь-які варіанти розміщення, але між кущами залишають не менше тридцять сантиметрів, незважаючи на посухостійкість сорту. Пересушувати ґрунт не рекомендується. Поливи до початку дозрівання ягід повинні бути достатніми, щоб ґрунт був завжди помірно вологим. З початком почервоніння ягід поливи можна майже припинити. Розпушування ґрунту, боротьба з бур'янами і підгодівлі проводяться, як і для будь-яких інших сортів. Сорт феєрверк вважається холодостійким, але з наближенням справжніх морозів треба вжити заходів до снігозатримання, розкидавши по грядці різні гілки або, краще, відразу розклавши хвойний лапник. Сніг шаром двадцять-двадцять п'ять сантиметрів достатній для гарної перезимівлі цієї полуниці. Відео «Підготовка полуниці до зими», відгуки про суниці феєрверк, пробував. Був у мене феєрверк, темні ягоди, компоту дають гарний колір. Так от на смак не дуже, залишки цього сорту доводилося буквально впарювати покупцям, бо попит саме на нього був невеликий, а куди подіти надлишки. Полуничник Форюмгою серю три чотири нуль нуль дев'ять чотири дев'ять П Б тридцять п'ять. У мене в цьому році самий урожайний феєрверк, сучасний сорт в держсорті з два нуль нуль нуль, пишуть врожайність сто шістдесят два цга для порівняння росинка, п'ятдесят два цга Славутич, сто шістнадцять цга, у мене сидить двадцять кущів різних років, вистачає і поїсти, і заготовити, ягода велика, солодка, запашна. Захоплення. Галка Форюм Пригозрюєв Топіц сім три сім сім, старт п'ять два п'ять, на даний момент у мене основна феєрверк, кілька років тому купувала в садко. Середнього терміну дозрівання, солодка, смачна, перші ягоди великі, потім середні, рекомендувавши Тетяна Хц.
Хорюм твій сад Рювєв Топіц сім п'ять вісім п'ять. Мені подобаються сорти феєрверк і Кімберлі. Досить великі, не дрібнішають до кінця збору. Солодкі, щільні, але дуже смачні, не хворіють і добре зимують, кущики великі, але не гіганти, дають вуса. Це проблема. Виноградинка. Слюб індекс Шовтопіц два п'ять п'ять три сорт феєрверк. Це один з моїх улюблених сортів ягоди темно пофарбовані, великі, подовжені з борозенками, смак в сонячне літо насичений мускатний. Дає дуже гарний колір сиропів, варення. Лист темно-зелений з срібним відливом, вусів дає багато, добре зимує і швидко відновлюється після зими, леді Ірингтс. Хорюм Сібмама Рювєв Топіц один один шість вісім сім чотири сім. Ось у нас був приклад з сортом полуниці, феєрверк, хороший за описом, купили, розмножили трохи, але на нашій важкій глині не смак вийшов дуже поганий чомусь, дит сім один. Форум Псиняяптицар індекс Топіц вісім два один п'ять. Полуниця феєрверк – один з кращих середньостиглих сортів, вирощуваних майже повсюдно, вона майже не має недоліків, плодоносить рясно, дуже смачними і красивими ягодами.